Вітаю! Тема уроку – приготування млинцевого прісного тіста та виробів з нього. Ми вивчимо технологію приготування млинцевого тіста та виробів з нього. Наголошую, що при приготуванні млинцевого тіста та виробів з нього дотримуватися правил санітарії та гігієни та безпечних умов праці.
Готуємо млинцеве тісто. Для приготування тіста яйця, сіль, цукор. Перемішати до однорідного стану. Додати молоко 50% від норми і перемішати до розчинення цукру та солі. Всипати просіяне борошно і знову перемішати до однорідного стану. Ввести олію, розмішати, поступово додати решту молока. Процідити готове тісто від комків. Готове тісто залишити на 15 хвилин для набрякання клейковини. Смажимо млинці. Перед тим, як тісто використовувати знову, його перемішати. Млинці смажити на розігрітій сковорідці, яка змащена жиром. Налити тісто на сковороду і обертальними рухами розподілити тісто по всьому діаметру сковороди. Обсмажити млинці з двох сторін.
Сир протерти через протирочну машину або сито, додати яйце, цукор, сіль, ванілін, перемішати. На готовий млинчик викласти начинку і скрутити у вигляді трубочки. Викласти налисники на лист, полити вершковим маслом та поставити у жарову шафу на 10-15 хвилин. Тим часом приготувати начинку з яблук. Помиті, очищені від шкірки та серцевини яблука нарізати скибочками, додати воду і варити, помішуючи до розм'якшення яблук і загусання маси. Наприкінці варіння додати цукор. Якщо цукор додати на початку теплової обробки, яблучна маса може пригоріти, що негативно впливає на якість начинки. Для покращення смаку до начинки можна додати мелену корицю або цедру лимона чи апельсину, або ванілін. Готові налисники подати по 2 штуки на порцію зі сметаною, з цукром або медом.